Всіх садоводів вітаю. Сьогодні в нас чотирнадцяте липня дві тисячі двадцять четвертого року. На цей час в центральній Україні починає достигати сорт французької селекції під назвою леді кот. Дуже гарний товарний абрикос, плоди доволі крупні. На сонці мають ось такий гарний червоний рум'янець. Ось такі. Сорт цей є самоплідний. Бачите, дерево молоде, увішано плодами. Це маточне дерево, з якого я кожен рік зрізаю живці для щеплення. Абрикоски дуже гарної якості. Цей сорт квітне пізно, тим самим він може уходити від моніліозу. Бо якщо абрикоси, наприклад, квітнуть рано або середньо, буває таке, що холодно, сиро і йдуть дуже сильні ураження моніліозом. А сорти, які квітнуть пізно, можуть уходити від цієї хвороби. Але не завжди. Так само цей сорт може уходити від возвратніх приморозків. Із-за того, що він теж пізно цвіте, квітне. Що можу сказати? Інформації в мене по цьому сорту мало, бо дерево оце перше дало сигнальне плодоношення. Бачу, що абрикос товарний, крупний, смакував його смачний, дуже вроч-, дуже врожайний. Бачу, на молодому дереві так все заліпило непогано. Хто хоче завести цей сорт, в мене є живці для щеплення. Буду реалізовувати з двадцятого липня по двадцяте серпня. Це на літню окуліровку. І також буду, ось приріст який гарний, реалізовувати на зимово-весняне щеплення з десятого грудня по десяте лютого. Будемо приймати замовлення і відправляти. Ну, а зараз буду обривати свій врожай і з вами проводити дегустацію. Оце котки на абрикосі. Це в цьому році п'ятого червня був град сильний, багато порозбивало плодів, попортило, я багато пообривав, залишив ті, які з мінімальними пошкодженнями були. Ось отакі. А в цілому мені сорт першим плодоношенням сподобався. Оце провожу збір, плоди вже повністю стиглі, а тримаються на дереві дуже гарно. Отак зриваєш, чутно навіть такий щелчок, коли рвеш її. Це дуже гарно, бо якщо буде вітер, абрикос сам є доволі крупний, грамів, напевно, по вісімдесят сто. Якщо погано тримається, він може поотсипатися.
Гляньте, який чудовий, виразний такий насичений колір. Товарний вигляд просто фантастичний. Такі крупнющі плоди. Вони не всі одномірні. Є гарний такий калібр крупний, а є е, і дрібнуваті, такі разнобій. Якби всі були ось отакі по сто шістдесят грамів, то ха, цьому б сорту б ціни не було. Так, ну основна маса більше ста, ось сто тридцять п'ять. Доволі крупноплідний сорт. Я, чесно, не очікував від нього такого розміру. І вигляд гарний дуже. сто сорок грамів. Оце, що покоцало градом трохи, що товарного вигляду немає. А так, взагалі, перспективний риночний сорт. Ну, ви бачите самі. Дуже-дуже гарно. Так, давайте розріжемо, побачимо, що всередині. Так, такий самий стиглий. Ну, він плотний, він по-любому транспортабельний. Я його ще нікуди не возив, але ось, ну, по вигляду я його пробую, він е, зрілий, але він такий, ну, на вигляд, навіть не на вигляд, а на дотик такий, як будто би ще йому треба повисіти. Але він вже смачний, соковитий і зрілий. Так. Ось так виглядає його м'якоть. Кістка суха, свободна. Це є дуже добре. Бо коли кістка не відділяється, це не дуже зручно. Так, бачите, ось така кістка. Такий абрикос. Так, давайте зараз побачимо по соку і по цукру, що він покаже. Давайте оце ось воно. По соку. Соку в середній кількості небагато. Бо бува так натискаєш, і воно тече, як ото з відра. А це ні. Середня кількість. Так, що по, по цукру показує шістнадцять або сімнадцять. Що воно так погано? Не розумію. сімнадцять, сімнадцять. Непогано, пробуємо на смак. Смак солодкий. Також відчувається кислинка. Воно таке збалансовано між цукром і кислинкою. Ось отаке. Воно на, на рівних, на рівних. Бо буває е, такі абрикоси, наприклад, е, з цукру більше, ніж кислинки, а тут от в рівні, в рівних дозах відчувається. Дуже е, відчувається оцей присмак абрикосовий такий е, виразний. Угу. Смачний абрикос з виразним смаком, з цукром, з кислинкою, соку в середній кількості, м'якоть така дуже м'ясиста. Гарний сорт. Для продажу я вважаю, що це дуже-дуже достойний буде конкурент іншим сортам.
Хто займається абрикосами, хто хоче посадити для торгівлі, то в принципі цей сорт можна брати до уваги. Ну а так, в цілому такий невеличкий відеоогляд. Все, що знав про цей сорт, розповів. Те, що будемо е, дивитись в слідуючих роках, як він буде себе показувати, бо це перше плодоношення. Ну, ясне діло, буду вам е, знімати відео і показувати, розказувати, як він буде себе вести. Поки що, я думаю, за оцінкою п'ятибальною на п'ять він стоїть сто відсотків. Вага гарна, розмір плодів і товарність чудова, вигляд плодів теж класний, смак добрий, врожайність чудова, він самоплідний. Все добре, все добре з ним. Поки що ніяких нарікань немає. У кого є які доповнення по цьому сорту, хто його давно вирощує, можете відписатись в коментарях, буде цікаво почитати плюси і мінуси цього сорту, бо я поки що мінусів не бачу. Так, всім гарного дня, до побачення.